Людини прийшли.
Якої людини?
До людини чого ви прийшли?
Ну, прийшов.
Творіть беззаконня? Підійдіть. Який пункт третій? Який пункт третій? Що ви мелите? Де згідно пункту третього у вас є в переліку, що ви маєте право перевіряти людей? Де у вас таке написано в поліції? Якщо людина нічого не порушила з 11 пунктів, ви не маєте права нічого перевіряти.
Так я ж вам пояснив.
Да що ж ви пояснили, що ви творите беззаконня? От що ви пояснили.
В чому беззаконня? Що?
Поліцейський, у вас є 11 пунктів для зупинки.
Я вам уже 100 разів сказав.
Ваш закон ніхто не міняв. Ніхто не міняв закон під час військового стану. Прекратіть робіть свавілля. Прекратіть, є 11 пунктів, ми нічого не порушили. Попередній громадянин нічого не порушив. З якої статі ви перевіряєте документи? Наказа на те, що ви уповноважена особа перевіряти документи, немає. Наказ, що тут блокпост, немає. Що ви ще хочете доказати? Що ви правочинно зупинили?
Тихенько, тихенько. Ставить вважати, що водій може бути причетний до вчинення адміністративного.
Так є підстави вважати, що ви злодій.
Є.
Є. Так покажіть, так у вас є підстави, у вас має бути орієнтировка.
Повідомляйте.
Покажіть орієнтировку.
Слухайте сюди. Ви, як пасажир автомобіля, ви маєте знаходитися всередині автомобіля і не можете виходити без дозволу водія.
Слухайте ви сюди. Я маю право знаходитися там, де я захочу, там, де не маєте. Тому що якщо людина не зчинила б ніякого правопорушення, ви не маєте права її зупиняти.
А я думаю, що щинила.
А я думаю, що ви зчинили.
Я думаю, що.
Так ви думаєте, вам треба не думати, а законну підставу мати, а не
Мабуть, вже всі помітили те, що поліція почала зупиняти абсолютно всіх. От якось зовсім недавно вони прям от реально почали штурмувати абсолютно всіх водіїв. Абсолютно всіх. Без підстави зупиняти, от просто зупиняють і все. От просто захотілося їм зупинити саме це авто, і вони зупиняють. А для чого кажуть? Для того, щоб перевірити ваші документи і ваші військово-облікові документи. А тепер питання, а чи були якісь зміни в законодавстві, що ось вони почали так все перевіряти? І чи надано працівникам поліції взагалі повноваження перевіряти абсолютно всіх підряд? Давайте розберемося в цьому питанні.
Доброго дня. Патрульна поліція Чернівецької області, рядовий поліції Сергій Ірина, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Не дуже.
Зніміть, будь ласка, документи, що засвідчать вашу особу.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Причина зупинки згідно статті 32 закону України про національної поліції під час мобілізаційного віку ми перевіряємо документи.
35. 35. Згідно 35.
Я вас зупинила згідно 32 для перевірки документів.
Ні, зупиняють згідно 35. Там є 15 пунктів.
Ви мене чуєте? Я вас зупинила згідно 32 для перевірки документів.
Ну нема згідно 32 зупинка автомобіль.
У мобілізаційний вік віком від 20 до 60 років ми маємо право перевірити документи військово-облікові.
Ви не маєте права згідно 32. Згідно 35.
Я вам повторюю, що ми вас зупинили згідно 32-ї для перевірки документів.
А згідно 35-ї причини зупинки?
Ми вас зупинили згідно
Та нема причини зупинки згідно 32-ї.
мобілізаційний вік
Нема згідно 32-ї.
То є чи нема підстави? Цікаве питання. Якщо подивитися в закон про Нацполіцію, то там є тільки одна стаття. Одна єдина стаття, якою вони мають керуватися для того, щоб зупинити авто. Це стаття 35. І там є аж цілих 11 пунктів. І вам мають пояснити, згідно якого пункту вас зупинили. Ну, які підстави? Одразу треба питати, які підстави для того, щоб ви мене зупинили? Ну, які підстави? На основі якого пункту? Назвіть мені причину, чого ви мене зупинили. Вам мають назвати конкретну причину з детальним описом підстави зупинки.
Нема такого законодавства, не написано. Згідно 32-ї причини зупинки.
пункту 2
Чого?
32 статті.
35-ї.
32-ї, будь ласка, пред'явіть ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Ви назвіть мені причину зупинки.
Я вам назвала.
35-ї.
Я вам назвала згідно 32-ї.
Згідно 35-ї.
Пане водій,
Ну, пані поліцейська.
я вас зупинила згідно 32-ї для перевірки документів та військово-облікових ваших.
Скажіть ще раз вашу фамілію.
Сав'юк Ірина.
Угу. 0209 732. Місто Чернівці.
Кучеров Район Руслан.
Сав'юк Ірина. Згідно 32-го. Без шансів.
Перепрошую, ваш рік народження.
96. Так.
Добре, гарного дня вам.
До побачення.
А тепер, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день, от конкретно на сьогоднішній день, ніяких, взагалі жодних змін, ні однієї змін не було. Взагалі нічого не міняли в законі про Нацполіцію. В законі про Нацполіцію чітко зазначено, коли поліцейський має право зупиняти і перевіряти документи. Зупинка без підстав є прямим порушенням ваших прав. Таке порушення можна розцінювати як перевищення повноважень поліцейськими. І тут Щоб ви розуміли, передбачена дисциплінарна відповідальність. Але якщо не буде вашої заяви, якщо не буде вашої скарги, то ніякої дисциплінарної відповідальності не буде. Тому, коли люди мовчать, що ну ось так і ось так, ну перевірив там і все, там якось пройшло, не пройшло, добре закінчилось, погано закінчилось, ніхто ніяких скарг не пише, ніхто ніяких заяв не пише, ну і все якось так, знаєте, воно собі зійшло, забулось і так далі. Хочу сказати так, будь ласка, захищайте свої права. Ну не давайте, щоб просто от було таке свавілля. Було свавілля таке і беззаконня. Наостанок подивіться, будь ласка, це відео. Ось тут просто, знаєте, таксист, вибачте, з яйцями. От все, що можу сказати. Знаєте, я не кажу, що треба так. І ні в якому разі не підбурюю, щоб ось було саме так. Але тут чітко видно, що людина вже була в якійсь такій передрязі, і ось він в кінці каже, що він вже там десь судиться, тому просто вже розуміє, так, де, хто і як має себе вести. От і все. Подивіться, будь ласка, в мене на сьогодні все. Дякую.
Військових не можна знімати.
Будь ласка, посвідчення згідно 1137. Я ж не знаю, хто ви, що ви.
Посвідчення.
Ну, я ж не знаю, кто вы. Я снимаю, во-первых, себя.
Знімайте.
Да.
Ми проводимо антитерористичні заходи на території міста Харків.
Во-вторых, я не знаю, кто вы.
Ось моє службове посвідчення.
Не бачу.
Вот.
Служба безпеки України. Так, дякую. Що?
Документи можна ваші, будь ласка?
А какие основания?
Проводимо антитерористичні заходи на території Харківської області.
Ну, а какое отношение? Да, какое я к этому имею отношение?
Ну, ви громадянин, який підлягає перевірці.
Это где так написано? Ознакомите?
Ні, тому що це так, приказ, він має гриф секретності.
Ну, так а я какое отношение к этому приказу имею?
Ви к нему никакого, тому що я маю право вас перевіряти.
Ну, так а тогда Ну, так это какие основания?
Доброго дня.
Доброго.
Київське ТЦК.
Рад за вас.
Військово-обліковий маєте?
63 статья Конституции, она вам отвечает, не отвечаю вам на вопросы.
А, да?
Да. Я не против, гражданин начальник, не против каких-либо действий, ничего не отказываюсь, но на законных основаниях.
А ми на законних основаннях все робимо.
Ну, тогда ознакомитесь с документами о проверке, там, о прочих, о прочих, о прочих.
А вон там, вон товариш пан поліцейський дежурний.
Бажаю, гражданин поліції Тома.
Да.
Ваш автомобіль.
Причина зупинки яка?
Причина зупинки.
Ну, да.
Вам не пояснили.
Ну, поки пояснили, поки я...
Що трапилось?
Ні, нічого не треба. Я питаю, яка причина зупинки?
Для опитування.
Лікуєтесь українською, спілкуєтесь?
Немає такої
Є така.
Є документи?
причини зупинки.
А ви почитайте. Почитайте.
Немає.
Покажіть, будь ласка, свої документи. Я свої посвідчення показав.
Скільки причин зупинок є?
Немає такої причини. Ну, ознакомте мене.
Ви повинні знати.
Я нікому нічого не повинен.
Я вам відповів.
Ну, ознакомте.
Для опитування. Я зупинив для опитування.
Такої причини зупинки немає.
А яка є?
Ну, ознакомьте меня.
Ну, яка є? Скажіть, яка є, я назову її.
Ознакомьте меня. Нет, ознакомьте меня.
Ну яка? Ну як вам назвати? Яку ви хочете?
Ну, вы меня остановили, ознакомьте меня.
Я ознайомив.
Да.
Для опитування.
Ну що я на таксі.
У вас все добре?
У мене все добре, я працюю, везу пасажира, все добре, все.
У меня с собой
От там нікого немає ззаді, все. Все добре, хлопці.
Почитайте, скільки причин зупинки і які там є.
Зараз в суді сужуся по цьому приводу.
Для опитування.
Я в курсі.
Ну,
Да, дуже дякую вам. Дуже дякую.
Получается, что тут останавливали такси.
Вот как-то так.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.